Доброго дня! Листопад, урок сімнадцятий, задачі. Відстань між двома станціями чотириста двадцять кілометрів. Від цих станцій одночасно назустріч один одному вирушили два швидкісних поїзда. Так, намалюємо малюнок. Ось наші дві станції, між ними відстань чотириста двадцять кілометрів, і поїзди вирушили назустріч один одному, так? Ну, по якихось паралельних шляхах, будемо сподіватися. Від цих станцій одночасно назустріч один одному вирушили два швидкісних поїзди, які зустрілися через півтори години. Тобто час, який вони рухались до моменту зустрічі, дорівнює одна ціла п'ять десятих годин. Визнач швидкість першого поїзда, тобто швидкість першого поїзда невідома, якщо швидкість другого сто тридцять кілометрів на годину. Швидкість другого дорівнює сто тридцять кілометрів на годину. Ну, пам'ятаємо, що коли в нас об'єкти рухаються один назустріч одному, ми з вами шукаємо швидкість зближення, тобто швидкість, з якою ці два об'єкти наближаються один до одного, з якою швидкість, з якою скорочується оця відстань між ними. Ну, як ми можемо знайти швидкість зближення? Ми можемо поділити відстань початкову чотириста двадцять кілометрів, поділити на час, який знадобився для того, щоб поїзди зустрілися, тобто поділити на одну цілу п'ять десятих. Шлях ділимо на час. Ну, давайте поділимо. Пригадаємо, як ділити десяткові дроби. Домножимо на десять, ділене і дільник, щоб позбутися дробової частини в дільнику. Отримаємо чотири тисячі двісті поділити на п'ятнадцять. І далі можемо ділити в стовпчик. чотири тисячі двісті поділити на п'ятнадцять. сорок два ділимо на п'ятнадцять, беремо по два, віднімаємо тридцять, дорівнює дванадцять, опускаємо нуль, сто двадцять поділити на п'ятнадцять, ну, це є вісім, так, вісім, відняти сто двадцять, і ми отримали нуль. сто двадцять мінус сто двадцять – це нуль, але в нас залишився невикористаний нуль в дільнику, в діленому, перепрошую, і ми його додаємо до частки. Тобто швидкість зближення дорівнює двісті вісімдесят кілометрів на годину.
Пригадаємо, що у нас, з яких частин складається в нас швидкість зближення. Швидкість зближення – це є сума двох швидкостей: швидкості першого поїзда і швидкості другого поїзда. Ми знаємо вже, що швидкість зближення становить двісті вісімдесят кілометрів на годину. Знаємо швидкість другого поїзда, вона становить сто тридцять кілометрів на годину. Отже, ми можемо знайти швидкість першого поїзда. А саме вона становить швидкість зближення відняти, це не трійка, це зближення, буква З, від, швидкість зближення відняти швидкість другого поїзда. Тобто двісті вісімдесят відняти сто тридцять, і це дорівнює сто п'ятдесят кілометрів на годину. Запишемо відповідь. У відповідь обов'язково пригадуємо, що саме нас запитували в задачі, щоб писати саме відповідь на те питання, яке стояло в задачі. Ось, повертаємося до умови, визнач швидкість першого поїзда. Тобто після слова «відповідь» у нас повинна бути саме швидкість першого поїзда. Не якісь проміжні речі, які ми шукали для того, щоб її знайти, а саме вона. Тобто відповідь сто п'ятдесят кілометрів на годину.